Віра церкви. Рубрику про спадщину Другого Ватиканського собору готує отець Васильянин Яків Шумило.
Літургія церкви розгортається у винятковий спосіб навколо подій життя Ісуса Христа, які містять спасенний характер. Центральною подією стає смерть і воскресіння Христа, пасхальне таїнство, яке виявляє Божу до нас любов. Перші християнські громади почали збиратися разом на молитву і ламання хліба, звершуючи святкування цього спасенного таїнства під час євхаристійного богослужіння. У цьому епізоді ми поглянемо на біблійні витоки пасхальної події, внаслідок якої були відновлені стосунки між Богом та людиною. Євангелії розповідають нам про особливості установлення Христом Святої Тайни Євхаристії під час Тайної вечері. У цій події реалізується новий союз Бога з людиною, який звершиться через смерть і воскресіння Христа. Однак форма цього союзу вже існувала у Старому Завіті. Саме тому важливо поглянути на контекст Тайної вечері, щоб глибше зрозуміти її значення як спасенної події. Тайна вечеря відбувалася під час центрального юдейського свята – Песах, яке стосується визволення єврейського народу від рабства через вихід з Єгипту до обітованої землі. Незмінним елементом святкування цієї події є пасхальна вечеря, вираження спомену, який наказує Господь, що всі покоління Ізраїлю могли наново пережити спасенну подію. У 12 главі книги Виходу ми знаходимо детальні обрядові приписи для Пасхи, яку щороку мав святкувати ізраїльський народ. Вказується дата, описуються назви страв та спосіб їх приготування. Обрядово-літургійні приписи, які втілювалися переважно в колі родини, були дані для точного відтворення спасенної події виходу з Єгипту. Зв'язок між Святим Письмом та літургійними діями є настільки нерозривним і фундаментальним, що досвід виходу стає ключем для тлумачення всіх перипетій історії Ізраїлю. Саме в цьому зв'язку між Пасхою з її щорічним літургійним спомином утверджувалася і розвивалася свідомість Ізраїлю як Божого народу, який має унікальні, відмінні від інших народів стосунки з Ягве. Таким чином, спомин визвольної події є обрядом, який не лише скерований до історичної пам'яті, а й виражає подяку і прославу Бога за те, що він зберіг народ до сьогоднішнього дня. А родина, яка святкує визвольну подію, славить Бога за те, що бере в ній участь та належить до вибраного народу. Іншими словами, через спомин члени родини дякують Богові за минулу спасенну подію, тому що її наслідки тривають донині.
Пасхальна старозавітня вечеря у своїй літургійній дії має два важливі виміри – розповідь та пояснення. Початок так званого другого пасхального седеру, трапези, за якою слідує споживання основних страв, розпочинається обрядовим запитанням найменшого сина про значення свята. У відповідь батько розповідає про події звільнення з рабства і вихід з Єгипту. Всі обрядові елементи вечері наново інтерпретуються, щоб нагадати не тільки про визволення з неволі, а й те, що ця подія має ключове значення для всієї історії ізраїльського народу. Ізраїль визнає у Пасці свій власний основоположний акт, подію, в якій Господь став моїм спасінням, адже спас свій народ. Пасхальна вечеря охоплює кілька елементів – псалми, молитви, благословення, які є немов літургією слова. Однак ядром спомену є споживання ягняти, опрісноків і інших страв, що виражає приналежність до вибраного народу, врятованого Богом. Загалом те, що було сказано про юдейську Пасху, стосується і Пасхи, яку святкує і сповнює Христос. Більше того, неможливо зрозуміти Христову Пасху, якщо не розглядати її у світлі Песаху і в тісному з ним зв'язку. Синоптичні традиції сходяться в тому, що підкреслюють пасхальний вимір Тайної вечері, а євангелист Іван описує Ісуса на хресті як пасхального агнця, чиї кістки не були поламані. Ісус, знаючи, що незабаром має померти на хресті, збирає за столом на вечерю найрідніших, своїх учнів, тобто церкву, Божу родину. Таким чином, Тайна вечеря є кульмінацією служіння Ісуса, де Він підсумовує свою місію. Під час цієї трапези Христос виявляє інтимні речі, які стосуються Його особи, вчення, а також дає напуття перед своєю смертю. У Євангелії ми можемо побачити, що у жестах і словах під час Тайної вечері Христос провіщає і наперед пояснює все, що станеться з Його смертю і воскресінням. З іншого боку, щойно смерть і воскресіння дадуть апостолам повне розуміння того, що сталося, і того, що Христос їм дарував у Євхаристії. Святкуючи Тайну вечерю зі своїми апостолами, Ісус надав юдейській Пасці її остаточного значення. Зокрема, Він дарував новий союз між Богом і людьми, який ратифікує не кров'ю тварин, як це було в Старому Завіті, а своєю власною кров'ю, раз і назавжди. Як описує євангелист Матей, Ісус потім взяв чашу, воздав хвалу і подав їм, кажучи: «Пийте з неї всі, бо це кров моя нового завіту, яка за багатьох проливається».
Цей новий союз, про який говорив ще пророк Єремія, звершується, реалізується, стає дійсністю у смерті і воскресінні Христа. Подаючи учням чашу своєї смерті, Христос запрошує їх жити тією любов'ю, якою Він сам має до них. Приймаючи ж від Ісуса чашу, апостоли приймають вступ до Нового Завіту між Богом та людиною. Старозавітня пасхальна вечеря була нагодою взяти участь у події спасіння та визволення. Споживаючи страви, зокрема ягня, кожен віруючий переживав причасність до вибраного Божого народу, відчуваючи, що Господь є його силою та міццю. Тому спомин є не тільки пам'яттю про минулі події, а проголошенням наслідків для сьогодення. У літургійному спомені подія стає певним чином присутньою і актуальною в цей момент. Пасха Старого Завіту була спогадом про перехід від рабства до свободи, тоді як Пасха Нового Завіту – це спомин про перехід Господа з цього світу до Отця, про перемогу життя над смертю. Для християн Євхаристія – це спогад про страсті Господні, які реалізуються через молитву і літургійне святкування. Євхаристійна літургія таким чином є пам'яттю про таїнства спасіння, здійснені Христом, як вони представлені нам у Євангеліях. Однак ця пам'ять не є простим спомином про минуле, але насамперед реальною актуалізацією через дію Святого Духа. Через перетворення хліба і вина в тіло і кров Господню Христос стає реально присутнім у Євхаристії. У Пресвятому таїнстві Євхаристії перебувають правдиво, дійсно і сутнісно тіло і кров, поєднані з душею і божеством Господа нашого Ісуса Христа, а отже, цілий Христос, навчає катехізм Католицької Церкви. У святому таїнстві Євхаристії Господь дає нам споживати своє тіло, щоб ми стали з Ним єдиним тілом. Крім того, Євхаристія виражає вимір жертви, адже чинить присутньою хресну жертву, а ми беремо участь у її наслідках. Як історична подія, смерть Ісуса на хресті відбулася раз і назавжди і не потребує повторення, бо спасіння вже звершено. Однак смерть Христова є постійною у Євхаристії, що виявляє інтенсивність любові Христа, який любить нас завжди і постійно. Таким чином, після Воскресіння Ісуса, у звершенні святого таїнства Євхаристії, Христос подає нам чашу своєї смерті, щоб ми відновлювали в ній свою участь. Отож у пасхальній події існує тісний зв'язок між літургією та Святим Письмом. У своїй глибокій єдності юдейська Пасха і Пасха Христова становлять спасенну подію, яка має історичний та літургійний характер. Христове пасхальне таїнство є джерелом християнської віри, яке необхідно святкувати, бо воно є джерелом життя і оновлення Божого люду, об'єднаного навколо Христа.